Вітаю з крісельної дороги на гору Погар. Я тут спускаюся. Вітряно, трішки холодно, але чудово. Ну ось друга частина того схилу з гори Погар. Було дуже красиво, цікаво, я знімав, але тепер пишу на інший сервіс. Покажу, як красиво виглядає це все. Дуже видовищно для оздоровлення, для медитації. О, це вдалині стільки машин сьогодні. Ну, це субота у нас, а ще сніг випав. Вже, як бачимо, краса неймовірна. Оце ліворуч Бейбі. Там є дві такі невеличкі канатні дороги і тюбінг. Я вчора викладав десь на різних каналах. Оце гора Тростян. Ось яка красива сьогодні. Просто фантастична. Просто неймовірно. Ось ще трішки сфокусую. Чудесно. Ну і покажу гору Кливу звідси. Вона сьогодні не настільки красива, тому що вітер, сніжок, вчора була красивіша. Ну ось так це вид, спускаючись з гори Погар. Це підніжжя вже гори фактично. Тож рекомендую. Всіх благ. Пані, панове, відпочиваємо і оздоровлюємо.